100 років з дня заснування парафії церкви Перенесення мощей святого Миколая Мирлікійського Чудотворця відзначили у селі Серединки на Тернопільщині 3 серпня. Парафіяни та священнослужителі зібралися з нагоди свята на архієрейській божественній літургії.
Сьогодні в Серединках святкується дуже велика подія для історії села, для історії парафії в селі Серединках. Храм у селі Серединках будувався дещо раніше, з 1903 року, і вже в 913 році храм був збудований. Але властиво тільки через певний час, якраз і сьогодні 100 років випадає, коли була канонічно заснована парафія. Митрополит Андрій Шептицький, якого, до речі, ми в цьому році відзначаємо 160-ту річницю з дня його народження, він підписав, власне, декрет, грамоту про встановлення парафії у селі Серединках.
За понад сторічну історію храм переніс чимало змін, розповідає історик родом із Серединок Роман Колоденний. Церква була побудована за проєктом Олександра Лушпинського на землі, подарованій заможним селянином Миколою Городинським. В міжвоєнний час тут активно проводили богослужіння. Вже під час Другої світової війни солдати облаштували у будівлі наглядовий пункт.
Ще як був фронт в 44-му році, то тут москалі, солдати радянські зробили собі пункт наглядовий, бо там за залізною дорогою були німецькі війська, а тут були радянські війська. То вони, ці солдати радянські, церкву робили райвах, порвали ті рушники, хоругви, все. Десь в 1960-х роках церква була закрита, була недіюча. Отак вже потім в 80-х роках церква була відновлена.
За довгу історію парафії тут проводили богослужіння чимало священнослужителів. Відтак, у 90-х правили брати Андрій і Йосифат Говери, згодом Володимир Дудка. А вже 30 років священнослужителем храму у Серединках є Петро Глібчук. Свій теперішній вигляд храм здобув за останні 35 років. В цей період з'явилися розписи на стінах, вітражі, дзвіницю збудували на початках 2000-х років. Завжди важливий вклад у функціонування храму робили меценати. Зараз таку підтримку надають підприємці з Тернопільщини та небайдужі.
Папоропроцесу допомагає церквам десь понад 50, а може і більше. Тут в цій відділенні, яким я працюю, є 11 сіл, і то 11 селам ми допомагаємо. Ну і фінансами, і так, ну, якісь там треба послуги робити, там, чи трактором, чи ескаватором, чи там навантаженням, ну таке там, ну, які є потреби, такі допомагаємо.
За свою сторічну історію парафія стала невід'ємною частиною для багатьох мешканців Серединок.
Довший час наш храм був закритий, тому що були такі часи. І хрестилися ми по різних храмах, нас батьки возили, привозили священників сюди. А вже шлюб з чоловіком брали ми вже в цьому храмі. Тоді якраз він, ну, напевно, одні з перших, коли храм відкрили нас, і тут хрестили моїх дітей. От владика Йосифат один із перших на парафії хрестив мого сина Назарія. Тут всі наші діти хрестилися, тут до причастя ходимо, ну, тут ми живемо в нашому селі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.